Дуже гаряче, емоційно, глибоко, ніжно та мило. Як я з'єднала все це в одне речення? Так от, це не я, це Ліз Томфорд і книга «Вище неба». Це перша частина серії «Місто вітрів», і я була приємно вражена розвитком сюжету та ставлення героїв один до одного. Ця книга про Стіві, бортпровідницю, яка намагається тримати все під контролем, і Зандерса, відомого хокеїста і, на перший погляд, несерйозного та типового бабія. Ну, в принципі, як завжди. Вони змушені проводити дуже багато часу разом, бо його команда весь сезон буде літати рейсами, на яких буде працювати Стіві. І кого цікавить, тут є ну дуже, дуже гарячі сцени 18+, які мені супер сподобались. Але в той же момент ця книга про справжнє, про незручні питання, про вразливе, про живе. І мені сподобалось, які роздуми вона в мені викликала. Читаючи, я задумувалася, що наскільки глибоко в нас вкорінюються слова, які колись нам сказали близькі або знайомі. Ти недостатня, ти погладшала, сукня вже замала, тримайся свого хлопця, бо більше ж тебе ніхто не покохає. І ці фрази, вони наче шрами, і вони залишаються з нами на все наше життя. І ця книга про те, як болить, коли тебе знецінюють, і як страшно знову комусь довіритись. А ще вона про те, що можна повільно зцілитись, про те, що іноді справжнє кохання – це не феєрверки, а це про спокій і про те, хто бачить тебе справжню і не відвертається від тебе. Історія про те, що не потрібно бути ідеальним, а потрібно бути собою. І ця історія, яка дарує розуміння, ти можеш лишатися самим собою, і поруч знайдуться люди, які приймуть і полюблять тебе таким, який ти є насправді.